Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Феєрія другого дня третього туру Ліги чемпіонів. Розгроми від «Баварії», «Ліверпуля» та «Челсі». Обговоримо, що чекає Іллю Забарного після фатального вечора проти «Баєра» і чому в «Динамо» знову говорять про баланс впливу між Шовковським та Ярмоленком. Гарячі трансферні сюжети. «Динамо» прицілюється на Данила Сікана. «Полісся» веде перемовини за Гуцуляка. «Корінтіанс» хоче втримати Майкона. Збірна України преміальні лише за вихід на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість та свіжа інформація по травмі Олександра Зінченка, а також майбутнє Віталія Миколенка, чутки про повернення Роналду до «Спортінга» і гучний післясмак поразки «Шахтаря» від «Легії». З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Огляд третього туру Ліги чемпіонів, який подарував глядачам і розгроми, і драматичні нічиї, і битви європейських грандів. Атлетік Більбао, Карабах, рахунок три один. Іспанці впевнено перемогли вдома, контролюючи гру від першої хвилини до останньої хвилини. Карабах зумів відповісти лише раз, але Атлетік мав повну перевагу. Баварія, Брюге, рахунок чотири нуль. Мюнхенці провели чергову демонстрацію сили. Баварія забивала на будь-який смак, а Брюге просто не витримав тиску чемпіонів Німеччини. Айнтрахт Франкфурт, Ліверпуль, рахунок один п'ять. Один із найяскравіших матчів вечора. Ліверпуль розгромив господарів, а дубль Салаха та фантастичний пресинг зробили різницю. Аталанта, Славія Прага нуль нуль. Найспокійніший матч туру. Аталанта володіла ініціативою, але Славія грамотно закрилася в обороні. Закономірна нічия. Спортінг Лісабон, Марсель, рахунок два один. Португальці вдома здобули вольову перемогу. Марсель відкрив рахунок, але Спортінг відповів двома голами у другому таймі. Реал Мадрид, Ювентус, рахунок один нуль. Класика європейського футболу. Мінімум голів, максимум напруги. Реал реалізував свій шанс і вкотре довів, що навіть у важких матчах результат завжди на його боці. Челсі, Аякс, рахунок п'ять один. Лондонці розгромили амстердамців і влаштували справжнє шоу на Стемфорд-Брідж. Аякс виглядав розгублено проти агресивного і швидкого Челсі. Монако, Тоттенгем нуль нуль. Матч без голів, але з великою кількістю боротьби. Обидві команди мали моменти, однак воротарі діяли бездоганно. Третій тур Ліги чемпіонів подарував уболівальникам і видовищність, і емоції, а боротьба за вихід із груп лише розгорається.
Катастрофічний виступ українського захисника Іллі Забарного в матчі третього туру Ліги чемпіонів проти «Баєра» може серйозно вдарити по його позиціях у П С Ж. У поєдинку, де парижани здобули розгромну перемогу з рахунком сім два, двадцятитрирічний українець став антигероєм, заробивши два пенальті у власні ворота та отримавши пряму червону картку ще до перерви. Французькі медіа вже активно обговорюють можливі наслідки для кар'єри футболіста у паризькому гранді. Головний тренер П С Ж Луїс Енріке, відомий своєю вимогливістю, може відправити Забарного на лаву запасних у найближчому матчі. Ситуацію для українця ускладнює відновлення після травми капітана команди Маркіньоса, що загострює конкуренцію у центрі оборони. Критика на адресу Забарного стосується не лише окремих помилок, а й загального стилю гри. У нього вкотре були труднощі в протистоянні зі швидкими динамічними опонентами. Хоча нещодавнє повернення в стрій його партнера по захисту Пачо тимчасово стабілізувало гру українця. Матч з «Байером» знову оголив його слабкі сторони. Головний тренер Корінтіаса Дорівал Жуніор висловив бажання, щоб клуб зберіг у складі півзахисника Майкона, який наразі виступає у команді на правах оренди з донецького «Шахтаря». Наставник переконаний, що бразилець є важливим елементом команди, однак ситуацію ускладнюють фінансові труднощі клубу та заборона ФІФА на реєстрацію нових гравців. За словами Жуніора, Майкон довів свою цінність, попри сумніви, які лунали на його адресу раніше. Тренер наголосив, що футболіст знову набирає оптимальну форму і демонструє впевненість на полі, додавши, що завжди вірив у його професіоналізм та характер. Попри бажання наставника, керівництво Корінтіанса поки не виходило на прямий контакт із «Шахтарем» щодо майбутнього хавбека. Бразильський клуб досі має заборгованість перед донецькою командою, що додатково ускладнює можливість продовження оренди або повноцінного трансферу. Головний тренер Житомирського «Полісся» Руслан Ротань поділився думками про конкуренцію в команді, виступи своїх підопічних у збірній України та ситуацію з контрактом одного з лідерів клубу Олексія Гуцуляка. За словами наставника, виклики футболістів «Полісся» до національної команди є великою честю як для самих гравців, так і для клубу. Ротань наголосив, що потрапляння до збірної підвищує цінність футболіста та позитивно впливає на імідж команди. Тренер відзначив здорову конкуренцію між Владиславом Велетнем і Олексієм Гуцуляком, зауваживши, що обидва отримують приблизно однакову кількість ігрового часу. На його думку, така ротація є правильною і допомагає підтримувати баланс у команді. Також Ротань визнав, що питання майбутнього контракту Гуцуляка може певною мірою впливати на гравця, адже стабільність важлива для будь-якого футболіста. За його словами, переговори між клубом і Гуцуляком тривають, і все залежить від того, як сторони домовляться.
Український нападник Данило Сікан, який нині виступає за турецький Трабзонспор, вже найближчої зими може змінити клуб. Керівництво турецького клубу розглядає варіанти або продаж, або оренди гравця. Одним із потенційних нових клубів Сікана називає київське «Динамо». У разі, якщо трансфер відбудеться, кияни можуть попрощатися з Едуардо Герреро. Панамський форвард не виправдав очікувань і ризикує втратити місце у заявці. Для українця також прикута увага з боку бельгійського «Андерлехта». Футболісти національної збірної України наразі не отримали преміальних за жовтневі перемоги над Ісландією три п'ять та Азербайджаном два один у відборі до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Таких виплат не передбачено чинною схемою винагороди з боку Української асоціації футболу. Фінансове заохочення для гравців заплановане лише у випадку досягнення головної мети – виходу на мундіаль. У такому разі кожен футболіст може розраховувати на преміальні у межах ста тисяч євро, хоча ця сума може зрости завдяки спонсорським бонусам або внескам меценатів. двадцять третього жовтня у матчі третього туру Ліги Європи англійський Ноттінгем Форест здолав португальський Порту з рахунком два нуль. Проте для українських фанатів цей поєдинок виявився не надто позитивним. Захисник Олександр Зінченко, який вийшов у старті господарів, знову отримав травму і був замінений на сорок п'ятій хвилині. Олександр нещодавно пропустив матчі збірної України, бо, за його словами, мав подвійну травму. Тепер же можна було побачити його знову в грі. За словами спортивного лікаря Дмитра Бабелюка, клуб намагався пришвидшити повернення Зінченка у старт, проте це було невдало. Тепер в Олександра вилізли наслідки попередніх травм. Майбутнє захисника збірної України Віталія Миколенка в англійському Евертоні опинилося під великим питанням. Переговори щодо продовження контракту між двадцятишестирічним футболістом та клубом зайшли в глухий кут, що створює реальну загрозу для ірисок втратити одного із ключових гравців абсолютно безкоштовно. Попри статус одного з лідерів оборони, Миколенко досі не погодився на пропозицію керівництва залишитись в клубі. Його чинна угода завершується наприкінці поточного сезону, після чого він отримає статус вільного агента і зможе приєднатися до будь-якої іншої команди без жодної компенсації для Евертона. Така ситуація не могла залишитись поза увагою провідних європейських клубів. Можливість підписати досвідченого гравця прем'єр-ліги безкоштовно є пріоритетною метою для багатьох команд. Хоча наразі потенційні претенденти не називаються, раніше в пресі активно поширювалась інформація про інтерес до українця з боку Манчестер Юнайтед, італійського Ювентуса та іспанської Севільї.
П'ятиразовий володар золотого м'яча Кріштіану Роналду, який уже четвертий сезон виступає в чемпіонаті Саудівської Аравії, може залишити Аль-Наср. сорокарічний форвард серйозно розглядає варіант повернення до Європи, де хотів би завершити кар'єру у рідному «Спортінгу» з Лісабона. Саме цей клуб колись дав йому перший шанс у професійному футболі, після чого Роналду вирушив підкорювати Англію та світ у складі Манчестер Юнайтед. Попри чинний контракт із Аль-Насром до дві тисячі двадцять сьомого року, португалець готовий відмовитись від своєї рекордної зарплати понад двісті мільйонів євро на сезон. Його рішення продиктоване не фінансовими причинами, а бажанням повернутися додому і поставити красиву крапку у своїй кар'єрі перед рідними вболівальниками. Захисник збірної України Ю двадцять один і Трабзонспора Арсеній Батагов визначився зі своїм майбутнім. Футболіст висловив бажання залишитись в турецькому чемпіонаті, попри інтерес з боку європейських клубів. Я акцентуюся на Трабзонспорі, де почуваюся щасливим. Зараз я не планую покидати Суперлігу та свій колектив. У послугах футболіста зацікавлені італійське Лаціо, а також Ноттінгем Форест, у складі якого виступає інший українець Олександр Зінченко. Крім цього, до гравця є інтерес з боку французьких команд. Головний тренер Варшавської «Легії» Едвард Йорданеску поділився емоціями після перемоги своєї команди над донецьким «Шахтарем» з рахунком два один у другому турі групового етапу Ліги конференцій. Фахівець наголосив, що успіх над фаворитом не був випадковістю. За його словами, «Легія» діяла дисципліновано, зберегла план на гру та вірила у власні сили, навіть попри непростий період останніх тижнів. Йорданеску підкреслив, що «Шахтар» є однією з найдорожчих і найсильніших команд турніру, тому результат набуває ще більшої ваги. Наставник додав, що всю заслугу віддає гравцям, які втілили в життя тактичну ідею тренерського штабу. Після двох турів «Легія» має три очки та продовжує боротьбу за вихід із групи. У наступному матчі польська команда шостого листопада зустрінеться зі словенським «Цельє». Початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Головний тренер донецького «Шахтаря» Арда Туран підбив підсумки матчу Ліги конференції проти «Легії», у якому його команда поступилася з рахунком один два. Фахівець визнав, що початок гри був невдалим. Команда втратила концентрацію і не продемонструвала потрібного рівня енергії. За його словами, у складі вийшли футболісти, які довго не мали ігрової практики, тому така нестабільність трапляється. Водночас, після пропущеного голу «Шахтар» зміг вирівняти ситуацію і взяти контроль над м'ячем. Туран особливо відзначив дії молодих виконавців – Глущенка, Ізакі, Майреліша, Невертона та Лукаса Ферейри. Він назвав їх перспективною групою гравців віком вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років, які проявили характер і продемонстрували хороше розуміння гри. Головний тренер підкреслив, що команді не вистачило гостроти в атаці, а помилка в кінці коштувала результату. Він додав, що поразка не є критичною, адже головне – залишитися вірним обраній системі та продовжувати рух уперед. Турецький тренер зазначив, що попереду на команду чекає складний тиждень із подорожами та виїзними матчами. Проте він повністю довіряє своїм підопічним і впевнений, що «Шахтар» уже найближчим часом повернеться до перемог. Головним об'єктом критики саме від фанатів став турецький наставник Арда Туран, якого звинуватили в незрозумілих кадрових рішеннях та виставленні на важливий єврокубковий матч резервного складу. Вболівальники назвали такий підхід плювком в обличчя та грою з вогнем, яка призвела до ганебного результату. Мережею миттєво поширились заклики до негайної відставки тренера. Дісталося і футболістам, яких звинуватили у повній відсутності мотивації, настрою та самовіддачі. Багато хто з фанатів відзначив, що це була одна з найгірших і найбезхарактерніших ігор «Шахтаря» за довгі роки. Загальний настрій уболівальників можна описати одним словом – спустошення. Дехто навіть саркастично згадував про нещодавнє звільнення попереднього тренера, натякаючи, що це рішення було помилковим. Ця поразка не лише погіршила турнірне становище гірників у лізі конференцій, а й завдала болючого удару по репутації клубу в очах власних прихильників, які вимагають кардинальних змін. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.